Привіт, малята! Сьогодні зранку ми з роботом отримали посилочку, а в ній були ось такі зірочки. Це для нашого макета. І коли ми дивилися на ці зірочки, робот задав своє запитання. Що таке сузір'я? І що таке знак зодіаку? Роботи, ми зараз тобі все-все-все розкажемо. Але спочатку про зірочки. Давайте подивимось на зоряне небо. Як же багато зірок! Здається, що в небі блищать крихітні яскраві лампочки. А що ж таке зоря? Це велика і дуже гаряча куля в далекому-далекому космосі. А вивчають їх за допомогою ось такого пристрою – телескопу. Зорі просто величезні, вони набагато більші за нашу Землю. А якщо ти сядеш у ракету і захочеш долетіти до однієї з зірок, тобі не вистачить цілого життя. Незчисленна кількість їх, зірок великих і малих, як у морі всіх краплинок і в пустелі всіх піщинок. Їх дуже-дуже багато, і вони дуже-дуже великі, але вони, здається, для нас малесенькими, бо вони занадто далеко від нашої планети. А в нашій сонячній системі, ви знаєте, є лише одна зоря, і це сонечко. У ясну та безхмарну погоду ми можемо бачити лише найближчі зорі, ті, які знаходяться найближче до нашої системи. Щоб їх вивчати, вчені розділили їх за яскравістю, за розміром. А ми з вами зараз поговоримо про сузір'я. Що таке сузір'я? Сузір'я – це скупчення зірочок, але це не означає, що вони знаходяться одна біля одної. Це просто для нас воно здається, що вони близько, а насправді вони можуть знаходитися дуже далеко одна від одної. Але ми з нашої землі бачимо їх, і нам здається, що вони близенько. І ось такі скупчення зірочок називають сузір'ями. Щоб їх розпізнавати, вчені дають їм свої назви. У деяких сузір'ях можна впізнати знайомі обриси, а деякі зовсім чудернацькі. Давні люди давали їм імена з різних легенд. Зараз вчені використовують ці імена і дають нові. З давніх давен люди спостерігали, як упродовж року сонечко мандрує по небу, щомісяця опиняючись у різних сузір'ях. Ці дванадцять сузір'їв назвали зодіаком, тобто коло тварин. Насправді ми з вами знаємо, що це Земля обертається навколо Сонця, і ми бачимо його просто на фоні різних сузір'їв.
Як же називаються знаки зодіаку? Козоріг, водолій, риби, овен, тілець, близнюки, рак, лев, діва, терези, скорпіон, стрілець. Кожен знак відповідає за певний місяць року. Дізнайтеся в своїх батьків, до якого знаку зодіаку ви відноситесь. Сузір'я – це дуже цікаво. Я народилася у місяці липні. У мене день народження в літньому місяці. Мій знак зодіаку – це лев. Це означає, що сонечко у липні знаходиться у сузір'ї лева. А ви можете дізнатися в своїх батьків, в яке сузір'я відповідає вашому місяцю народження. А тепер ми з роботом пропонуємо зробити наш макет ще красивіший. Для цього нам потрібні будуть зірочки. Ви можете їх вирізати з картону або з паперу. І ми будемо їх з вами наклеювати у нашому практичному занятті. А також нам знадобляться фарби та ватні палички.